Щоб допомогти, не обов'язково бути багатієм. Істину вкотре довели вінничани, які спільними зусиллями назбирали близько 70 тисяч гривень для військовослужбовців, які працюють в зонах антитерористичної операції. Продукти харчування та медикаменти щотижня доправляють до штабів на вантажівках. У цій 10 тонн гуманітарної допомоги, яка вирушить до села Половинкине Луганської області, до місця дислокації батальйону «Айдар».
За 3 тижні роботи Центру допомоги військовим нам вдалося об'єднати вінничан навколо даної проблематики. Ми зібрали десь більше 70 тисяч гривень, закупили два коліматорні приціли, оптичні приціли, чотири прибори нічного бачення, бронежилети, які відправлені у зону АТО і які використовують на сьогоднішній день наші військові хлопці, які захищають незалежність нашої країни.
До поїздки на схід волонтери готуються відповідально. В дорозі зазвичай близько 3 діб. В декого, як от, наприклад, в Дениса, є й індивідуальні доручення – передати посилки від родин синам та чоловікам, які зовсім нещодавно передислокувались з мирних громадян у військових.
Перший раз хвилювався. Зараз вже, в принципі, не так, вже розумію, що нічого страшного немає. Ми просто доставляємо зараз допомогу на їхній штаб, на центр, а там вони вже на передову безпосередньо і до бійців доставляють її самі. Нас там зустрічають буквально при в'їзді в поселення, виїжджає машина до першого блокпосту.
З болем в серці за поїздками співробітників спостерігає Олена, луганчанка, яка тепер теж працює у центрі. Переїхати до Вінниці разом з родиною дівчину змусив проросійський тиск, страх спілкуватися рідною мовою та вважати себе українкою.
У мене там залишилось багато друзів. У мене є друзі, які воюють на стороні української армії. І мені дуже хотілося якось допомогти звідси. Зв'язку немає з родичами, багато залишилось близьких, з якими на зараз нема зв'язку. Я також допомагаю зараз у пошуку біженців, які виїхали з селища, і зараз була колона розстріляна. Також спромоглася якось допомогти хоча б знайти біженців. Зараз ми знайшли декілька чоловік.
Завдяки роботі мас-медіа та ініціативам працівників про Центр допомоги військовослужбовцям дізнаються дедалі більше обласних мешканців, найактивнішими з яких стають голови селищних рад. Не відстають в своєму прагненні підтримати українську армію і вінницькі установи-меценати, які разом з громадянами сприяють тому, аби кращим подарунком на 23-річчя нашої держави стало ясне та мирне небо. Олена Закревська, Майя Кондратюк спеціально для телеканалу «Доба».